Всім привіт! Вітаю вас в себе на каналі. Сьогодні ми маємо виступ Адама Нідзельського, це міністр охорони здоров'я Польщі, і він розкриває досить болючу тему для поляків, які вважають, що через українців, які зараз знаходяться в Польщі, для них стали недоступними різні виплати, фінансові допомоги і так далі. Тож ми зараз про все більш детально поговоримо, обсудимо всі заяви, які зробив Адам Нідзельський, тож це дуже цікаво. Дивіться це відео до кінця, діліться ним в себе в соціальних мережах, в коментарі пишіть, з якого міста ви дивитесь це відео. Отже, підтримка України безумовно вимагає як фінансових, так і людських ресурсів, але вона жодним чином не обмежує доступність соціальних виплат для громадян Польщі. Про це заявив на своєму виступі міністр охорони здоров'я Польщі Адам Нідзельський. Далі маємо пряму мову. Ми робимо багато чого і не можемо говорити про все. Проводимо навчання, лікуємо біженців, лікуємо та реабілітуємо поранених, надаємо речову допомогу, відкрили медичний хаб у Жешуві, звідки переправляємо пацієнтів до інших лікарень Європи. Підтримка, безумовно, потребує як фінансових ресурсів, так і людей, але вона жодним чином не обмежує доступність соціальних виплат для всіх інших громадян Польщі. Це міф, такої проблеми немає. Тож бачимо, що представник правлячої партії і водночас міністр охорони здоров'я Польщі однозначно висловився про те, що жоден українець, який знаходиться в Польщі, ніяк своєю присутністю не притісняє поляків і не забирає в них жодного права на їх соціальні виплати, і вони і надалі, як і до початку війни, можуть розраховувати на підтримку держави. Очільник польського міністерства охорони здоров'я також додав, що переважна більшість працездатних біженців з України, які приїхали до Польщі після початку війни, вже влаштувалися на роботу, працюють офіційно, сплачують податки і цим роблять дуже важливий і дуже вагомий вклад в підтримку та розвиток економіки Польщі. В попередніх відео ми з вами вже багато разів говорили про те, що майже всі кошти, які були виділені саме Польщею з польського бюджету на допомогу українським біженцям, українські біженці вже повернули у вигляді податків назад до державного бюджету. Тож це якби ще один плюс в, якби скажімо так, в скриньку українських біженців і взагалі всіх українців, які проживають на території Польщі. <clears throat> Також Адам Нєдзельський повідомив, що на сьогоднішній день Польща проводить не тільки навчання українських військових, про яке ви також вже багато разів могли чути останніми днями, бо туди поїхали українські військові навчатись. Як я розумію, вони поїхали навчатись керувати тими новими танками, які вже передають Україні. Також окремо в Польщі навчають українських медиків для вертольотної служби екстреної допомоги. Це саме ті люди, які з перших хвилин після поранення бійців борються за їх життя, прилітають вертольотами, забирають їх і везуть в більш безпечні місця. Також він наголосив на тому, що після відкриття того самого медичного хабу в місті Жешув, що знаходиться недалеко від кордону з Україною, вже понад 11 потягів з пораненими українськими бійцями прибули туди до хабу, і після їх стабілізації там в хабах їх було вже далі доставлено до інших лікарень по всій території всього Європейського Союзу. І він наголошує, що 11 потягів – це понад декілька тисяч українських бійців, яких було доставлено і вже там проліковано, вони проходять реабілітацію і так далі. І цей хаб продовжує працювати далі. Тобто Адам Нєдзельський говорить, що та допомога, яку отримує Україна, вона є надвеликою, і це справді так. І я особисто за це вдячний кожному поляку і всьому народу Польщі, польській владі. І з іншої сторони, він також відділяє котлети від мух, скажімо так, і наголошує на тому, що така величезна підтримка і допомога Україні абсолютно ніяк не впливає на рівень життя і на рівень соціальних виплат для самих жителів Польщі, тобто для поляків, яким також зараз справді потрібна велика підтримка, бо їх економіка знаходиться в такій собі стагнації на сьогоднішній день. Ну, ми про це вже також багато разів з вами говорили. Друзі, дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Діліться цим відео зі своїми товаришами, з друзями, з рідними. Відправляйте його знайомим полякам. Я розумію, що більша кількість адекватних поляків і так розуміють все, про що я тут говорив, але, ну, нехай дивляться, скажімо так. Можливо, це якось буде допомагати зняти ту напругу, яка зараз є в Польщі між поляками та українцями. Дякую всім, бажаю гарного дня і до нових зустрічей!